Для тих, кого дратують сторонні сервіси на кшталт Патреона, хитромудрі реєстрації, підв'язки карт, купи угод, ми підключили функцію спонсорства безпосередньо на Ютубі.
Та ти що? Серйозно?
Вам не знадобиться нічого, окрім вже існуючого облікового запису Google. Оплата спонсорства відбувається через ті самі гуглівські сервіси, через які ви оплачуєте YouTube Premium, Music, донатите в ігри, що буде плюсом, якщо ви вважаєте ці сервіси більш звичними, зручними та надійними.
Круто, чудово.
Рівнів підписки на Ютубі буде три: за тридцять п'ять гривень, сімдесят та двісті. Якщо ви дивитесь цей ролик з майбутнього, то все можливо вже не так.
Супер.
У першому випадку ви підтримуєте саме існування каналу, регулярний та стабільний випуск роликів. Ви отримуєте біля свого нікнейму позначку, що виділяє вас. Бачите пости тільки для спонсорів, коментарі від користувачів-спонсорів не залишаться непоміченими. І навіть модераторам коментарів нашого каналу буде заборонено ваші твори видаляти. Винятком буде порушення правил спільноти YouTube. Їх можна почитати за посиланням в описі, але якщо коротко і ємно, спонсорство не стане інструментом для неадекватів.
Чудово.
Гроші з другого рівня підуть на поповнення бібліотеки мемів. От щоб не було оцих виродків Кисельова, Бетканіни, Машкова та інших. Буде фахівець, який перегляне контент після монтажистів та знищить русню на цьому каналі, якщо хтось необачливо запихне мем неприємного формату.
Респект і уважуха.
Кошти із третього рівня підписки підуть на техніку. Контент довкола нескінченно прогресує і завжди потрібно йти в ногу з часом. Ваша підтримка допоможе нам оновити освітлення, штативи, обслуговувати вже існуючу техніку, наймати нових фахівців з монтажу, щоб всебічно контент не відставав від колег.
О, так.
YouTube канал – це робота. Існування будь-якого виду діяльності безпосередньо залежить від його прибутковості. Завдяки патронам Star Family цей канал подолав усілякі кризи і існує досі. Додатковий спосіб підтримки доданий на прохання користувачів. Дякуємо за підтримку та до зустрічі в нових відео.